Тільки я на днях посіяла сидерати, вони вже сходять, бачите, гарненько. Тут суміш посіяна, тут озима. Гірчичка посіяна теж сходить. Слівки треба вже позбирати, хорошо падають. І тут дуже гарно гірчичка сходить. Краса, дуже швиденько. Поливала поки тільки один раз. Назбирала сливки, так пахнуть дуже апетитно. Цього року ця слива більше дає плодів, того року взагалі майже не було сливок. Гарна сливка хороша. Будемо їсти. Розсадничок мій. Не вкриваю його вже плівкою, тому що дуже спекотно буде рослинкам. Тут ще один помідор надумав виліз, хай буде. Самшитик непогано вкорінюється, а оця от ялівець одна зелена, друга на підході жовтіть, і ті всі пожовтіли. Якось не складається з ялівцем, щоб його вкорінити. Зато бересклет дуже гарно вкорінюється, дуже гарно. А варігатна оця яснотка слабенько вкорінилася, але є якийсь результат, але вона поки не зовсім варігатна. Може, далі поміняється, не знаю. Я тільки поливаю зараз, більше нічого не роблю. Воно і так тут в затінку постійно під буском росте, хай собі вкорінюється. Вчора ввечері я добряче пролила квітничок. Все-все добре, чотири рази переставляла прискалку. І з горем пополам справила вушка цьому зайчику. Суперклей його не взяв. Я думала, воно цементне, а воно, мабуть, гіпсове, біленьке там всередині. З другого разу в мене вийшло клеєм дракон універсальним склеїть вушка. Дуже повільно воно клеє, але хоч приклеївся. Це тепер думаю, куди б їх посадити, цих красунчиків, на видне місце, щоб було видно й гарно з ними. Хай, може, тут посидить. Сидіть тут. Будете прикрашати квітничок. Я ще не доприбиралася, поки нема часу, сьогодні вікном займалася. Буде час, буду прибиратися потихеньку в квітничку. Великий сектор я прочистила, але тут ще прибирать і прибирать. Тут теж уже сливки у нас спіють, скоро будуть. А та сливка цього року взагалі жодної сливи не дає. Зараз піду перевірю. У мене там з того дерева, що я купувала, висаджувала того року, одна слива висіла одненька, першенька. Можливо, вона вже постигла. Он, нічна красуня якраз починає розкриватися. Красоточка. Пішла ту сливку пошукаю. Гарні такі зайчатка, слава Богу, справилося вушка.
Так, ось чаганська, якось так називається сорт. Ні, вона ще не поспіла. Вона ще зовсім-зовсім тверда. Ну, одна цього року тільки. І якась вона маленька, зовсім непримічательна. Ну, подивимося, що далі буде з нею. Персик обрізала трошечки. Неначе як капельку була у нього ця курчавість, я позривала листочки ті, що були одразу червоні. Вроді пройшло, нормально ще неначе. Ну, якось зовсім слабенько він росте повільно. Нещодавно у нас був фермер, знову все перепахав. Пройшло буквально пару днів і знову почало вилазити он бур'янами, шматками все. Ну, не знаю, може він просто боявся одразу засівати, тому що тут дрімучий ліс був у нас. Мабуть, на зиму щось буде сіяти, а може наступного року, весною. <coughs> Надихалася фарби <coughs> пилюки цієї, тепер кашляю. Хотіла показати, як зараз виглядає наш город. Отут оцю картоплю, яка вилазить біля кавунів, падалішну з того року, що не поприбирали. Пробувала копати, дуже погано, навіть не буду, не буду більше витрачати свій час. Там нічого немає. Там не було поливу, там не було підгортання, в таких умовах картопля нормально не виросте. Ця кукурудза зовсім слабенька, бо тут мало дощиків вона бачила, але щось в'яжеться, бачу. Ну, слабовато, могло б бути, бути краще. Навіть он гарбузи слабоваті якісь. Ну що це за гарбузи, якісь зовсім слабенькі. Тут у мене все заросло вже знову бур'янами, як ви бачите, я їх не прибираю, щоб не погоріли мої гарбузи, кавуни і дині. Кавунчики тут у мене в затінку сидять в бур'янцях. Потрошки зриваємо, але поки не пощастило на дуже-дуже спілий кавун. Динік зовсім мало, але щось є, поки дві їли. Солодкі, смачні були. Оце, цю квасолю треба прибирати лімську. Там червона шапочка була, я вже її прибрала. Отак виглядає зараз наша картошечка. Дивлюся, жуки сидять. Я ж уже дуже давно їх не прибирала. Сидять. Хоч би на баклажани не перебралися. Щось ще їдять тут. Ми ще не копаємо, тому що я вважаю, що ще рано копати картопельку. Тут у мене лапочка біля картоплі в арахісі. Арахіс нагортаю, але дуже слабий арахіс цього року. Дуже. Не знаю, що ми там викопаємо. Мені здається, майже нічого ми не викопаємо. Якось не щастить з арахісом. Так само і з кабачками. Таке щось, таке щось хворе, таке. Ну що це за оце кабачки наші хворіють і хворіють. Тут взагалі кущики дохнуть уже.
Що це за кабачки? Це вообще. Це вообще, ну то нагарнуть оцей арахіс уже квіточку бачу. Оцей перець, який експериментальний був з покупного перця, свіже насіння. Оце таке, от бачите, червоніє вже. Я не знаю, яке воно на смак, але воно таке мале і хворе, що навіть і не дуже хочеться його пробувати. І такі всі перчики. Так, помідорки хворіють, але щось та збираю. Вже два рази закривала томатний сік і закрила дві баночки самих помідорків. Те, що хворе, я обрізаю на сік, кручу, а ціленьке закриваю. Базилік теж цього року не дуже. Декілька кущиків пропало, зовсім якийсь хилий базилік. Те ж саме з капустою. Вообще. Дивишся і розстраюєшся. Це агресори ще більш-менш. А то все. Оце кале, ще жодного разу не пробувала, можна було б уже попробувати. Ну теж якось слабенько воно росте, ця кале. А брокколі було дуже багато і зарази всі повністю пішли в цвіт. Такі от діла. Дуже швидко почав розростатися батат. І лізе він уже і в помідори лізе сюди, і туди лізе в помідори. Не знаю, що буду з нього. Я так відчуваю, що розлізеться ще більше він мені. Так само лізуть оці, це виявилися гарбузи, один кущик і був кабачків, і то хворів одразу. Лізуть мені і в брокколі, і в перець уже заліз. Сидить тут, скрізь, коротше, поповзли. Перець я вам показувала. Щось тримається, щось не дуже. Ну, їмо потихеньку. Треба вибрати оту цибулю синеньку, що була з насіннячка. Ніяк руки не дійдуть до неї. Е, французький сніданок редиска. Це взагалі її поїла блоха, я навіть її не беру, тому що, от дивіться, ну що тут брати, воно все поїжено. Коротше, треба було не сіяти з цією блохою. Тут я чекаю огірочки нові посаджені. Не прибираю бур'ян, думаю, теж може хай тінючок йому. Хоча тут в основному поплететься портулак. Щось уже почало цвісти, ну щось якось дуже слабенько, і вже он то тут бачу переноспороз вилазить на ньому. І ці гадюки ж лазять. Весь город, вся ділянка в мурав'ях. Ну і бурячок, мангольд, кануфір цвісти збирається.
Подивимось, як буде цвісти. Це я насіння збирала з багаторічної цибулі, не стала її обрізати. Морква. Я ще досівала моркву, але щось воно так-то повільно сходить, зовсім повільно. Тут у мене <laughs> моя горія огіркова ялинка. Поряд літні хризантемки рожеві вже починають заквітати. Ну, не дивлячись на те, що вона дуже хворіє, якісь та гірочки я тут збираю з неї. Щось та є ще. Звісно, не таке, як воно повинно бути, це зазуля еф один, воно повинно бути велика і красива. А воно таке от. Ну, щось є. Отут я сіяла морквочку ще. Щось взагалі я поки не бачу морквочки, вже добряче так времени пройшло. Ну, почекаємо ще. Ні, так ні. Там у мене сидерати посходили, я вам показувала. Полунички поливаються. Знову купа у мене на городі з'явилася така, це полунички, по-моєму, у мене листя. Тут хризантемки від Марії я порозсаджувала мультифлорки. Отак от виглядає зараз наш город. Заростає бур'янами і, і добре, тому що в таку спеку це дуже гарний порятунок рослинкам. І тут отак от почувають себе рослинки в теплиці. Тут в теплиці помідорки дуже красиві, от на них в основному я її консервую. Мамульки ділюся теж помідорками іноді. А люфа, я дуже розстроїлася, вона взагалі в теплиці не хоче цвіт викидати. Я не знаю, що їй тут не подобається. Тут дуже багато, постійно відкриті двері, букашок всяких літає. Тобто запилювати є кому, так нема чого запилювати, вона взагалі квіточку не викидає. Такі он плетуться, плетуться, а цвісти ніфіга не хочуть. Коротше, в теплиці, видать, люфу погано вирощувати. Ото надія на те, що там біля паркану у мене трошки посходила люфа. І там от іще доходяги огірочки, але тримаються в кінці. Щось потихеньку збираю. Коротше, отакий сумний рік у нас, але добре, що хоч це є, могло б бути ще гірше, я себе цим заспокоюю. Знайшла ще трішечки щавля, молоденький, вже починає знов лізти біля теплички. Поки є яєчка, мабуть, зелений борщик зваримо завтра.